Починаємо з оперативної інформації. Росіяни вдарили по Запоріжжю безпілотником, пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. Вночі внаслідок ворожого обстрілу загорілася господарча споруда в селищі Степногірськ Василівського району. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 15 квадратних метрів. Загалом впродовж доби окупанти завдали 473 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження житлових помешкань. Мирні жителі не постраждали.
Ворог завдав два авіаційні удари по Гуляйполю та Білогір'ю. 276 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Новояковлівку, Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Лугівське, Малинівку, Новодарівку та Ольгівське. 6 обстрілів з РСЗВ накрили Щербаки та Новодарівку. 189 артударів завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили дві атаки в напрямку Новополя. Тим часом оператори 412-го полку виявили та завдали точного удару по ЗРК «Бук-М3» на Запорізькому напрямку. Цей комплекс оснащений ракетами, що розвивають швидкість понад 3 км за секунду. Система здатна одночасно атакувати до 36 повітряних цілей, створюючи серйозну загрозу для авіації та БПЛА Сил оборони України. 14 бійців із Запорізької області вдалося повернути додому з ворожого полону. Це представники Нацгвардії, Державної прикордонної служби, військово-морських сил та ТРО. Загалом з російського полону під час чергового обміну повернули 150 наших захисників з різних напрямків. Деякі з хлопців перебували в неволі понад 2 роки.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
З поверненням вас!